Добрий день, любі дев'ятикласники та всі, хто приєднався до нас, шанувальники красного письменства. Літературна вітальня відкриває для вас свої віртуальні двері на каналі Уроки зарубіжної літератури Х Д М Л, Харківський державний музичний ліцей. Підписуйтеся на мій канал та ставте свої уподобайки. Друзі, темою сьогоднішньої нашої бесіди у літературній вітальні буде славний ювілей великого французького письменника Оноре де Бальзака. Перший серед великих, один з найкращих серед обраних, так говорив про Бальзака інший французький письменник, його сучасник Віктор Гюго. Оноре де Бальзак – один із найвідоміших письменників-реалістів Франції. Він став основоположником реалізму в європейській літературі. Його вважали своїм учителем такі класики світової літератури, як французький майстер пера Еміль Золя, англійський прозаїк Чарльз Діккенс, американський письменник, лауреат Нобелівської премії з літератури Вільям Фолкнер тощо. Біографія Бальзака може бути цікава сучасному читачеві не лише з точки зору історії літератури, а й особистісних досягнень митця, бо його шлях до успіху був тернистим і складним. Але він не відступився від своєї мрії стати письменником і досяг майже всього, чого бажав. А його твори залишаються актуальними і цікавими і сьогодні. Народився Оноре де Бальзак двадцятого травня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року у мальовничому місті Тур у Франції. Батько майбутнього письменника був селянин із Лангедока, історичної області на півдні Франції, який зумів зробити кар'єру під час буржуазної французької революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого — тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого років та розбагатіти. Мати була набагато молодша за чоловіка, навіть пережила сина. Вона походила із забезпеченої родини паризького торговця сукна. Тобто це була звичайна французька сім'я, в якій з'явилася на світ непересічна людина. Прізвище Бальзак було взято батьком майбутнього письменника вже після Французької революції. Справжнім сімейним іменем було прізвище Бальс. Батько бажав, щоб син став адвокатом, але доля приготувала для Бальзака-молодшого інший шлях. Вже під час навчання у Вандомському училищі у нього в душі народжується ідея стати письменником. Оноре захопився літературою, він запоєм читає твори французьких просвітників, філософів, мислителів Руссо, Монтеск'є, Гольбаха.
Навіть після вступу до Паризької школи права Оноре не полишив мрії стати літератором попри перешкоди батька. Через терни до зірок – так можна схарактеризувати непростий шлях письменника від його перших невдалих, на його погляд, творів до людської комедії, справи всього його життя. З тисяча вісімсот двадцять третього року Бальзак почав писати. Перші його романи написані в дусі романтизму, провідного літературного напряму у ті часи. Сам автор вважав їх недосконалими і намагався про них не згадувати. Твори, написані у жанрі модних тоді готичних романів, у цей період його творчості не принесли слави Бальзакові, а разом з цим і бажаних грошей. Між тим вони відіграли позитивну роль у становленні письменника. Саме на них він вигострював свою майстерність. І ось перший успіх. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році з'являється роман «Останній Шуан», написаний в жанрі історичного роману. Завдяки ньому Бальзак увійшов до французької літератури одним з її найоригінальніших авторів. І робота пішла. З-під пера письменника стали виходити роман за романом, які склали цілі томи. Оноре де Бальзак був справжній трудоголик. Він працював по п'ятнадцять годин на добу, публікував по п'ять-шість романів за рік. Стимулювали його ще багаточисленні кредитори, які докучали йому. Як би там не було, поступово до нього почала приходити слава, але грошей все одно не вистачало. Письменник писав про те, що його оточувало, про життя Парижа та парижан, французької провінції, бідняків та аристократів. Його романи були скоріше філософськими новелами, що розкривали всю глибину існуючих тоді у Франції соціальних суперечностей і тяжкість соціальних проблем. Поступово Бальзак об'єднав усі написані ним романи в один великий цикл, який він назвав «Людською комедією». Більшість романів, які Бальзак із самого початку призначав для людської комедії, були створені в періоди з тисяча вісімсот тридцять четвертого по кінець сорокових років дев'ятнадцятого століття. Однак Бальзак включав до складу своєї епопеї і раніше написані твори, зокрема повість «Гобсек» тисяча вісімсот тридцятий рік.
Людська комедія має чітко виражену структуру, її складається з трьох циклів, що представляють собою якби три взаємозалежні рівні. Отже, три цикли або три частини людської комедії: етюди про звичаї, філософські етюди і аналітичні етюди. Назва такої величної багатотомної праці, як людська комедія, відсилає нас до шедевру чотирнадцятого століття, філософсько-фантастичної поеми Данте «Божественна комедія», яку італійський автор писав практично усе своє життя до самої своєї смерті у тисяча триста двадцять першому році, як потім його ідейний послідовник через п'ятсот років. Так, Бальзак прагнув досягти розмаху Данте, бо людська комедія – грандіозна енциклопедія життя Франції першої половини дев'ятнадцятого століття. Однак, на відміну від комедії Данте, він присвячує твори своєї комедії не потойбічному і божественному, а реальному життю людей в традиціях реалістичної літератури. Передмова до людської комедії стала літературним маніфестом реалістичного напряму в літературі, який тоді тільки зароджувався в Англії та Франції. Бальзак не встиг завершити задумане. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році він склав повний каталог циклу, куди входили вже написані, розпочаті твори і тільки сплановані. Подібної титанічної праці до нього та й після нього ще ніхто не робив. Але у тисяча вісімсот п'ятдесятому році, вісімнадцятого серпня, Оноре де Бальзак помер. Бальзак говорив про себе: «Головні події мого життя – це мої твори». І за цим важко не погодитися. Твори Бальзака чекають на своїх нових читачів, з новими поглядами на життя, з новим досвідом, зі світоглядом людини двадцять першого століття. Особливо трепетно ставляться до Бальзака та його творів українські читачі, бо саме тут, у нашій гарній, чудовій Україні, всесвітньо відомий автор знайшов своє кохання в особі Евеліни Ганської, подружнє щастя, хоча і дуже коротке, неодноразово приїжджав сюди, до України, полюбив нашу країну усім серцем, так як і Україна полюбила його.
Оноре де Бальзак завжди залишиться для нас невтомним тружеником і простим смертним, який любив, страждав, помилявся, але уперто йшов уперед до своєї мети. І житиме тепер у серцях своїх шанувальників, дослідників літератури, я сподіваюся, довічно. Отже, друзі, життя Оноре де Бальзака стало частиною створеної ним людської комедії. Читайте безсмертні творіння цієї епопеї та вшановуйте цього славного митця, який палко любив Україну. А я на цьому прощаюся з вами. Літературна вітальня завершує свою роботу. Всього вам найкращого. Зустрінемося!